У Лисці у нас відбулося засідання обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад Івано-Франківського обласного відділення. Це обов'язковий захід перед загальними зборами асоціації. Він мав такі формальні задачі: це підтвердження членів правління, висування делегатів на загальні збори. Але також було дуже жваве і цікаве обговорення основної проблематики, яка сьогодні цікавить громади. Це величезний блок питань, починаючи від умов діяльності органів місцевого самоврядування, податків, зборів, бюджету, освіта, медицина, тобто всі основні складові, з якими сьогодні стикаються органи місцевого самоврядування в своїй роботі. Ну і, звісно, є своя специфіка Івано-Франківської області, це, наприклад, ліси, це надра і інші проблемні питання, які сьогодні піднімають голови громад. Звісно, ми і прозвітували з центральної дирекції щодо того, які у нас вже є досягнення в цьому році, і фокус по законопроектній роботі на подальше. Ну і, звісно, доповнили зауваженнями і пропозиціями від голів громад Івано-Франківщини.
Робочих питань дуже багато, адже проблеми місцевого самоврядування, вони завжди є актуальні. І саме наш акцент – це на малих громадах, на сільських, селищних територіях. У нас сьогодні є присутній голова гміни Ленчиця. Він не перший раз, де він приїжджає сюди і радиться десь з нами спільно, адже європейський досвід місцевого самоврядування дуже важливий для нас. Приїхав підтримати мене колега Запорізького обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад, член правління Петро Кияшко, де ми спільно десь обговорили такі робочі питання розвитку асоціації.